Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. От, закінчив я трохи ножиків. От, буду показувати вам та замовникам. Як бачите, в зв'язку з тим, що світла немає, на 2 дні прийшлось мені змістити замовлення. Я зазвичай до п'ятниці все вспіваю зробити, показати, але такі часи настали. Так, перший ножик. Шкіряні ножни. Такий отвір для слива води, вологи. Підвіс свободний. Так. Сам ножик. Такий самий ножик я вже робив ось на той неділі. От, але він був з рукояттю другого кольору. От. І це у нас, хлопці, 102, 121 Рекс. Да, дуже така непроста залізячка, я вам скажу. От. Але ж те, що ми маємо зараз на кінці ріжучої кромки, та гострота, та агресія, от, напевно, все-таки стояло затраченого часу, нервів і всього остального, коли я працював з цим ножем. От, таку зробив вставочку в колір. Больстер нержавійка. Отвір під пін замовник просив не робити. От. Це буде чисто такий ножик для м'яса розробляти тушки. От, він хоче, щоб грязюка не забивалась нікуди, тому я не робив ні отвір, ні насічок не робив. Ну, от. Ось такий ножик. Так, про метал сказав, товщина тут, по-моєму, 3,8. От, а довжина клинка, зараз скажу, у нас вийшла 120. 120 довжина клинка. Ну, такий більш. Довжина більш така універсальна, я б сказав. От, рукоять зробив таку, як бачите, фігуристу. От, вибрав отут м'ясо трошки. Дуже вийшла вона така комфортна в триманні, тому що тут рука не наминається. І ці пальці два, ну, лягають туди, куди треба. Ось такий ножик. Дякую, хлопці, за увагу. Завтра поїде він до свого нового власника. Все. Слава Україні!